Доброго дня всім!
Добрий день.
Справжні моменти життя приїхали показати вам на автомобільній площадці автомобілі, які тут є. Яка це Hyundai 130.
Да.
34 900 ціна польських злотих. Який це рік вона там написано?
110 тисяч кілометрів, чи 110 кілометрів.
Скільки? 110 тисяч, і до мене собачка. Собачка в гості прийшла вон.
1,6, 110 кілометрів написано.
Далі. Вон Мазда, будеш дивитися Мазду чи ні, яка це Мазда. Ось така Мазда. Ціна така 45 900. Так погано видно, так сонце забиває, який це рік. Такі гарненькі стоять машини, да?
Там 40, 45 тисяч злотих.
45 тисяч,
Злотих. А це <clears throat> 40, 50 тисяч злотих.
50 тисяч злотих. А який там, де там рік написано? Скільки це цим машина?
Мазда 3. А рік я не бачу. Очки не брав. 15 рік.
15-й рік, да? 2015 року машина. Це яка Вольво не будеш, таке ти не дивишся, да?
Це Вольво 40.
Вольво, а який? Також майже 46 тисяч злотих, 45 900.
16 год. Двухлітровий мотор.
16 рік, двохлітровий двигун, так?
Дизель. Двухлітровий дизель.
Дізель.
Седан.
Ну, мені щось так не подобається Вольво. Це яка?
А це Citroën.
Citroën. Гарненький такий Citroën.
Двухлітровий бензиновий двигатель. Так, рік.
Не бачу точно, який рік. То ли 13-й. 27 тисяч, 28 тисяч злотих.
Ага, ну, ось такий Citroen. Citroen.
Kia Getz. 13-й рік, 1,6 бензин, 110 тисяч кілометрів. 32 тисячі злотих.
Ось така машина. Це Kia, да?
Да.
Називається машина Kia.
Kia Getz.
Це також Kia. А он Peugeot.
Peugeot 5008, 1,6 бензин, 165 тисяч кілометрів. І стоїть вона 43 тисячі злотих.
Ну, 42 900, майже 43, так. Ось така оця машина. Peugeot 308, да, така велика. Peugeot 308.
Велика, да.
А ось Peugeot яка гарненька стоїть. А це що за Peugeot така гарненька?
Peugeot 2008.
Peugeot 2008, а якого це року, що вона така гарна?
Так, 1,8 бензин, по-моєму. Якщо не бачу, то скажу.
Мені вона подобається, така біленька, гарненька.
1,6 бензин, 120 тисяч кілометрів пробіг, 42 тисячі злотих.
Красунечка, як для мене така. Ось вона. Така красуня. М?
Citroën побольше буде. Тоже 1,6 бензин і 35 тисяч, 36 тисяч злотих. І пробіг 129 тисяч кілометрів.
Ну, це більша машина, да, розмірами.
Красивіше, звісно, ніж ця.
Citroen. А ось Audi.
Ауді це дорога. Двохлітровий турбодизель.
Двохлітровий турбо.
Дизель 85 тисяч злотих. 190 тисяч пробега, 17 год.
Угу.
Citroen C5. Двохлітровий, по-моєму, дизель. 12 рік і 30 тисяч злотих.
Citroen C5. Така машина. Це вона як універсал називається, чи як вона?
Да, універсал.
Так? Універсал такий.
Це у нас Hyundai i30. 1,4 бензин.
Назву кажи, щоб чули.
Hyundai i30. 1,4 бензин, 100 тисяч пробіга і ціна 38 тисяч злотих.
Ти ж сказав, що сам хочеш подивитися і, можливо, хтось із наших захоче купити машину. То тут ми приїхали в шпиталь Нарутовича у Кракові записатися. І чоловік побачив тут <clears throat> цю площадку автомобільну, як інженер-механік за фахом не зміг її обійти. І ми зайшли оце, і зараз він отримує задоволення від того, що ходить, дивиться машини.
Це Opel Astra.
Ще раз назву кажи.
Opel Astra 1,4 турбо, 125 тисяч кілометрів, 14 рік, 45 тисяч злотих.
Ось така Opel Astra. І теж вони щось тут як усі універсали. Чи це посередині цей ряд, дивлюся, стоять універсали. Ось також така довга машина.
І це ось такий самий Opel Astra.
І це точно така, да?
Да. 1,4 турбо. Бензин, наверное. Так. 38 тисяч злотих. 14 рік. Ми пішли в цей Hyundai, подивимося. Це Honda. Стара Honda.
Це така стара. Стара, стара. І скільки це вона коштує, така стара машина?
18 тисяч злотих. 89-го року. 2,7 V-образна шестерка.
Honda. Крута машина Honda. Колись була крутою, <laughs> да?
Була колись.
Колись була крутою машиною такою.
Це ось Hyundai i40.
1,7 дизель.
Отак не чути. Я ж мікрофон ми не брали, кажи в телефон.
1,7 дизель.
Машина, яка називається.
130 Hyundai і 40.
Угу.
136 тисяч пробіга на механіки 45 тисяч злотих.
Ну, яка вона. Отак оглядово. Раз ти сказав, що ми повинні показати. Можливо, хто з наших хоче купити. А чоловік отримує задоволення. Дивиться машини, він в них розбирається.
Це такий же самий Hyundai стоїть і 40, теж 1,7 дизель. 1,7 дизель, 115 тисяч, 32 тисячі злотих стоїть 12-го року.
Точно така, тільки червоного кольору, так?
Механіка.
А, механіка. Вон знову Ауді.
Це Audi.
Ну, це також, мабуть, не нова вона, да, Ауді. Я щось в Ауді не розбираюся, у нас Ауді не було.
Ну,
Я не знаю цим машинам. Чи це
Audi A4. Двохлітровий TFC. Так, автомат. 2008 рік. І коштує вона 47 тисяч злотих.
46 900, майже 47 тисяч злотих.
На автоматі.
Ось така Ауді.
Рік випуска 2008.
Ну, щось я не знаю, ну є же, люблять люди Вольво, на них їздять.
Volvo V40.
Щось мені не подобається такі машини.
Та що, нормальні машини. Так, двохлітровий бензин, 122 тисячі пробіга, 60 тисяч злотих.
Ого. А який рік?
Рік чи 16-й.
16-й рік. Зрозуміло. А тобі подобається, да, така?
Нормально.
Нормально. Ну, є машини для хлопців, є машини для дівчат.
Коробка механіка.
Хлопцям подобаються і Вольво.
Так, ще глянемо, може, щось дешеве знайдемо.
А що це, дивися, щось якісь провода.
Заряджаються акумулятори.
А акумулятор заряджається обережно.
Так, ось Fiat. Є.
Яка?
Fiat. 1,9 дизель. Так, 2008 рік, 15 тисяч злотих.
Так, щоб не наступити мені хоч на цю зарядку, що заряджається.
На механіки.
Так, щось тут так маленький такий між машинами. Я тут не піду, не хочу забруднитися, прям об машину тертися. Іду далі, бо я все одно в машинах не розбираюся. Чоловік лікар по машинам.
А ну, оце давай подивимося Opel Corsa. То есть Opel Insignia.
Де? Оце?
По-моєму, да. Ну, щось не пойму я.
Дивися. Ну да, так ти сказав, як називається Opel.
Механічна коробка. Opel Insignia, механічна коробка передач. 1,6 турбо, не знаю який, чи бензин, чи, наверное, бензин. 2009 рік і коштує 33 тисячі злотих.
Закругляєш скрізь, закінчується на 900, 32 900, ну, так зрозуміліше, 33 тисячі.
Ну так вона, ця машина, мені подобається.
А мені краще воно та подобається, що далі також Opel, ну вона красивіша.
Ну то Opel Mokka.
Як Opel називається цей?
Opel Mokka. 1,4 турбо, 13 рік, 46 тисяч коштує.
Да, це 13-й рік і такий Opel гарненький такий.
На механіки.
Механіка. Ну, мені по красоті. Я дивлюсь, так як мені подобається по красоті. А чоловік яка?
Не, ну чим вона не погана тобі по красоті.
А це як вона, ти сказав, називає?
Інсігнія.
Opel Insignia.
Угу. Так, а це теж Opel Insignia, да.
Тоже.
Ну це подивимося, що це за Opel.
О.
1,8 бензин,
Голосніше трішки кажи.
140 тисяч пробіга, 2009 рік, бензин 28 900.
29 тисяч злотих.
Так.
Це ж така сама, так?
Тоже на механіки. А та якого року?
Я там пам'ятаю, якого року ти машини дивишся. Якби це вона мені сподобалась якась, я б запитала.
Це 2009.
Це 2009, так? Ну це, мабуть, якась, можливо, новіша. Чи ні?
І ця 2009 рік.
А, однакові, значить, 2009.
Ця 32 900.
Одного року ця 32 900, а ця 29 тисяч злотих.
28 900.
А пташки як співають. От в Кракові співають пташки.
Так, це Peugeot 508. Двухлітровий
Яка це, як називається?
дизель. Peugeot 508. 150 тисяч пробіга. І стоїть вона 52 тисячі злотих. 2016 рік.
2016 рік оце Peugeot. В Кракові ці пташки співучі посеред міста. Це ця площадка посеред міста, біля шпиталя Нарутовича. Пташки співають, їм не заважають ні трамваї, ні машини, ні люди. Співучий Краков.
Ford Mondeo. 1,8 дизель. Пробіг 125 тисяч кілометрів і коштує 20 тисяч злотих. Це 5 тисяч доларів.
20 тисяч злотих – це 5 тисяч доларів, так?
2008 рік.
2008 рік, оце ця машина, 5 тисяч, ой, 5 тисяч доларів, якщо на долари, да? Угу.
Злотих 20 тисяч злотих.
Так, треба пройти біля цих машин. Так, вони прям одна біля одної стоять, ці машини.
Це новіший Ford Mondeo. Що?
Форд Мондео також роздивляється чоловік.
Ford Mondeo 1,6, 215 тисяч кілометрів, 1,6 бензин, 22 тисячі злотих. Це 5. Короче говоря, вони як одинакові. Так, ладно. Пішли подивимося щось. Ось Nissan Qashqai.
Ну давай іще подивися, яку там іще он той Форд.
Ну, ось Kia Sportage стоїть.
Оце якась, це стара, стара, мабуть, уже якась.
Двохлітровий. Стара, це 2005 року, двохлітровий бензиновий двигун. Так. Кілометраж не написаний.
20 тисяч злотих.
20 тисяч злотих.
Давай, подякуємо за увагу. Можливо, достатньо. Ми вам дякуємо за увагу. До побачення.